Звернення громадян – це право кожної людини подавати пропозиції, заяви чи скарги як усно, так і письмово. Через цей механізм можна скаржитися на несвоєчасне вивезення сміття або пропонувати облаштування паркувальних місць. Звернення можуть подавати громадяни України, іноземці та особи без громадянства. Вони подаються індивідуально або колективно, усно чи письмово. Обов'язково зазначаються ім'я, прізвище, місце проживання, суть питання, підпис і дата для письмового або електронна адреса для електронного звернення. Звернення розглядаються впродовж місяця, а невідкладні – до п'ятнадцяти днів. Строк розгляду може бути продовжений до сорока п'яти днів. Офіційні сайти мають містити повну інформацію щодо подання звернень.